Величезний привіт найкращим глядачам мого каналу. Як завжди, ми щотижня в магазині Аврора. Давайте подивимося, які акційні товари з 9 по 15 вересня пропонує магазин. Приправа смакова універсальна 12 трав, 70 грамів можна придбати за 14. Приправа 12 овочів та трав також від Деко за 14 також. Макаронні вироби Сіті Паста 400 грамів 13 гривень. Мабуть, дуже гарна ціна. Чаї в асортименті від Ловаре. 32 штуки в упаковці. В асортименті можна придбати за 63 гривні. Мультизлаковий снек Мажор від АВК з какао 12 гривень. Суперціна на батончики шоколадний Снікерс 112 грамів 40. Напівфруктовий капризон 200 мл в асортименті можна придбати за 15. Господарські рукавички з кольоровими манжетами 34. Шторка для ванної кімнати клійончаста 180 на 180. Різні кольори 99 гривень. Дорожня мильничка пластикова 9 гривень. Мішок сітка для прання білизни 15. Картридж для фільтра поліпропіленова нитка для води 39. Також шторку можна придбати ось таку тоненьку за 22 гривні. Бальзам для миття посуду від OxiClean 1 літр 59 в асортименті. Рідина для миття посуду Лімон Фреш 500 мл 27.
Засіб для миття посуду 365, дойпак 400 мл 12. Відбілювач кисневий Санвам 570 грамів 79. Господарське мило «Друг» 125 грамів в асортименті з відбілюючим ефектом та для видалення плям 16. Поглинач запахів для холодильника діє 30 днів 49. Олівець плямовивідник для кольорових та білих тканин 24. Засіб для миття ванної кімнати від Сама. Акрил миє, сантехніку, кахель, душову кабіну, унітаз 69. Засіб для дачного туалету, зелений пакет 25. Засіб для догляду за меблями від Сама, поліроль 500 мл з розпилювачем 49. Пом'якшувач для тканин Сілан в асортименті 95. Засіб для очищення унітазу Бреф Color Active Gel 88. Дитячий шампунь «Качечка Кряка» 250 мл 37. Пляшечка дитяча для годування від Ліро із соскою 24. Кошик пластиковий універсальний, прозорий 39. Ось такий кошик для зберігання у холодильнику. Пластиковий прозорий 88. Ємність для сипучих. Пластикова квадратна, прозора 64 гривні. Чарочка скляна, маленька 30 мл 11. Вінчик для збивання 15. Лопатка кухонна силіконова 27. Пензлик кулінарний також силіконовий 15.
Килимок для розкачування тіста 49. Прес для картоплі ось такий 29. Підставка під чашку в формі кота 29. Ось такої якості прес для картоплі також 55. Лопатка кухонна металева 29. Кружка сито можна придбати за 77. Тримач для рушників настінний, поворотний. Ось так виглядає 119. Набір бамбукових підставок, дві штуки в упаковці 15. Мінітерка металева на магніті 11. Термометр для духовки механічний 77 гривень. Кухонна тертка пласка, металева 19. Відкривачка універсальна штопором 24. Корма для улюбленців діють до кінця вересня. Фріскас в асортименті 10. Фелікс. Корм для котів 14. Панкіт в асортименті також 10 гривень. Гігієнічні прокладки Котекс Ультра 22 штуки 99. Керамічна чашка 340 мл 29. Прокладки Always Ultra в асортименті 39 гривень. Ватні диски Lady Cotton 100 штук 42. Прокладки щоденні від Discreet 60 штук в пачці 88. Щоденні Котекс Лідія Нормал 50 штук 62. Набір туалетного мила Дуру 4 штуки по 100 грамів в асортименті 94.
Форми для нарощування нігтів 64. Дитячий рюкзачок з м'якою іграшкою для наших маленьких 169. Шкарпетки чоловічі, демисезонні 19. Ось такі гарні смужки 17. Обкладинки для паспорта в асортименті 29. Низькі чоловічі шкарпетки, ось червоні, чорненькі, 19. Килимок для холодильника 30 на 50, 22. Ланцюжок для окулярів з намистинками 29. Крейда для малювання в асортименті 44. 15 кольорів за 44 також. Маленька, 12 штук в упаковці 15. Ось така 15. Декоративні серветки порційні. Багато кольорів 22. Набір для ліплення ось такій валізці 88. Папка для зошитів 29. Штучні рослини в горщику 77. Ось такі маленькі фігурні можна придбати за 88.
Ну, тут такого більш немає. Кеди, я думаю.